Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю у нашій новій Д Д М неділі, де ми роздумуємо над Божим Словом, яке Церква дає нам на сьогоднішній день. А сьогодні маємо, на секундочку, уже третю неділю Великого посту. Тож, дуже-дуже радо. Welcome! Дорогі, Євангеліє сьогодні дуже виразно і конкретно спонукає нас до того, щоб ми не стільки оцінювали, хто там який поганий, але щоб передусім дбали про те, щоб прожити життя плідне і, врешті-решт, осягнути спасіння. Але як це зробити? Це вже справа інша і досить-досить складна. Е, тому, знову ж таки, маю для вас дві вказівки, які сьогодні е, заховані для нас у першому і, відповідно, другому читанні. Отож, перша річ, на яку запрошую вас сьогодні звернути увагу, це, дорогі, віра в те, що наш Бог є єдиний, але не просто єдиний, єдиний живий. Погляньте, читаємо дуже відомий нам опис моменту, коли Господь спілкується з Мойсеєм через кущ. І Мойсей задає дуже конкретне питання. Як я маю пояснити цим людям, до яких іду, хто мене послав? Хто ти такий? І Бог дає йому, знову ж таки, конкретну відповідь, що він є тим, котрий є. Просто є. Тобто, в порівнянні до інших богів, до тих, кого почитають ці люди довкола, він той, хто справді існує. Дорогі, ми можемо визнавати віру в єдиного Бога, можемо не визнавати, але це не міняє факту того, що він справді являється єдиним, живим, правдивим Богом. І кожного разу, коли я сумніваюся в цій істині, коли я її відкидаю, єдиний, хто терпить від цього невимовну шкоду, безповоротні втрати, це тільки і виключно я. Тому що можу поклонятися якійсь машині, можу поклонятися якимось там технікам, благам, мріям, надіям і так далі. Вони справді можуть стати для мене богами, але вони не являються живими. Тобто вони не прийдуть мені на допомогу, вони не підтримують мене, вони мене не чують, бо вони не справжні, вони мертві. І тільки один єдиний Бог у всьому свес-, у всьому всесвіті, котрий живий, це той Бог, який нам себе об'являє. І саме тому варто плекати в своєму серці віру. Саме тому кожного разу, коли хтось інший займає його місце, хтось або щось інше стає на його місце, це справді дуже і дуже велика втрата. Бо я втрачаю єдиного правдивого, живого, того, хто є. Пам'ятаймо про це, коли зустрінемося з якимись труднощами. Завжди запитуємо себе, кому я поклоняюся і кого вважаю справжнім Богом. І чи немає випадково якихось інших підробок у моєму житті поряд із ним.
А друга річ, вона трохи більш завуальована. Зверніть увагу, Павло, коли звертається в цьому листі до Коринтян в другому читанні, то говорить їм про якусь таку своєрідну живу скелю, якою є Ісус Христос, з якої тече жива вода. Що це за скеля? Думаю, що ви читали цей опис, але, можливо, це десь втекло від вашої уваги. Коли ізраїльтяни, коли цей вибраний народ прийшов на пустелю, то там вони, відповідно, зустрілися з чим? Зі спрагою, бо на пустелі нормально немає води, це нормальна ситуація. І де вони цю воду взяли? Коли вони почали нарікати, коли їм справді загрожувала смерть, Господь дає Мойсеєві ось це благо – прийти і вдарити палицею об скелю. І з цієї скелі починає текти для них вода. Десь я читав якийсь опис, що це не дивина, що зі скелі тече вода. Досвідчені, досвідчені пастухи, які там жили на пустелі, вони могли би знайти цю воду. Дивина, що ця вода була саме там, де ці люди її потребували. Якщо поглянемо ще ширше на цей образ, то в момент, коли Ісус висить на хресті, коли віддає своє життя за нас, знову бачимо цю скелю, яку нічого не змогло подолати. А разом з тим бачимо палицю, спис, який пробиває йому бік, і звідти витікає знову ж таки вода, яка тамує нашу спрагу, і кров, яка змиває наш гріх. Дорогі, наше життя не раз подібне до пустелі. До пустелі, де, здається, нам, ну, немає нічого дивного, що бракує справедливості, бракує любові, бракує миру і багато-багато ще чого іншого. Але запевняю вас, Господь посеред цього може стати для мене всім, чого потребую, щоби цю пустелю пройти, бо тільки пройшовши через неї, врешті-решт отримую цю землю обітовану. Дорогі, бажаю вам прекрасної неділі. Неділі, яка буде занурена в задуму про те, що я справді вірю і визнаю єдиного правдивого, живого Бога. А разом з тим, то пам'ятаймо, що коли забракне мені тої живої води, то Ісус, який є скелею правдивою для мене, завжди готовий мені дати її, навіть якщо це буде найсухіше, найпустинніше місце у всьому всесвіті. Хай віра в це справді розпалить наше серце. Я ж вам дякую і до скорої зустрічі. Па!